Вітаю вас, дорогі учні! Сьогодні на занятті ми продовжуємо ознайомлюватися з процесом виготовлення ось такого виробу з фетру, оздобленого аплікацією. На минулому занятті ми з вами вирізали деталі, два кружечка, два сердечка, і сердечки наклеїли на кружечки за допомогою плівки і гарячої праски. Для подальшої роботи нам необхідно мати нитки, голку, синтепон, нитка для в'язання, ножиці. Спочатку кожне сердечко закріпимо на кружечку за допомогою прямих стібків. В процесі використання виробу, щоб воно більш міцніше трималося і не відклеювалося. Закріплюємо нитку вузликом з виворотнього боку. Прямі стібки виконуємо справа наліво, відповідно, повертаємо наш виріб. Вколюємо і одночасно виколюємо. Вколюємо і виколюємо. Робимо стібки на однаковій відстані від зрізу. Намагаємося їх робити однакової величини, і інтервали між стібками також повинні бути однакові. Таким чином ми прошиваємо всю деталь до того місця, звідки почали. В кінці строчки ми виколюємо нитку на виворотній бік і закріплюємо в петлю. Захвачуємо невелику кількість матеріалу.
Відрізаємо нитку і таким самим чином прикріплюємо і інше сердечко, але вже для нього використовуємо жовту нитку. Закріплюємо ниточку. Ви бачите, я вколюю посередині, закріплюю з виворотнього боку вузликом, повертаю так наш виріб, щоб стібки ми виконували справа наліво. Пришиваємо деталь. У фетрі зрізи не обсипаються, і тому такі стібки виконують функцію з'єднання деталей, коли накладають одну деталь на іншу. Сердечка прикріплені до кружечків прямими стібками. Ви бачите лицьовий бік і виворотній. Строчка не повинна стягувати матеріал і проходити на однаковій відстані від краю. Стібки повинні бути однакового розміру. В наступному відео продовжуємо виготовлення цього виробу.